Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас поділитися, я розпочала новий процес, бо дуже хочу завершити кошик для смаколиків новорічний, як ви пам'ятаєте. Ось такий, ось таку кошалочку новорічну. І зараз вишиватиму олені. Олені. Ось. Саму, саму кошалочку я відшила, ще потрібно відшити олені і повинно, потрібно відшити, зараз вам покажу, ось такого дідуся Мороза. Ось, ось, ось такого ще дідуся Мороза. Я не знаю, переживаю, щоб мені вистачило бісеру, бо думаю, якщо його не вистачить, чи я ще такий бісер маю, чи ні, розумієте? Тому що якось мене насторожує кількість цього бісера, а мені треба на дві сторони одного оленя і на дві сторони другого оленя. Тому я щось переживаю, щоб мені вистачило, тому що боюся, що я потім не знайду такі відтінки. Але надіюся, що коли приїду до України, пані Тетяни будуть такі відтінки бісеру. А також, а також, а також Діда Мороза я також, в принципі, хотіла би відшивати з двох сторін. Ну тут, дівчата, у нього ось оце обличчя, бачите, лише вирізблене з, з одної сторони, з другої сторони нема. А я б хотіла, щоб він то в ту, то в ту сторону повертати санчата, щоб поїхали то в ту, то в ту сторону, і щоб дідусь Мороз пхав ніби ті санчата. Я думаю, можливо, хто вміє гарно малювати, просто якось домалює чи ручкою, чи як її залакувати. Я не знаю, чим домалювати. Підкажіть, будь ласка. Ось такий буде дідусь Мороз. Ну, я все-таки буду його пробувати вишивати з двох сторін. Обличчя якійсь художницю попрошу, щоб мені домалювала. Так, добре. А зараз я вже розпочала вчора ввечері, тобто о п'ятницю ввечері, вишивати олені. Ось я вишиваю з двох сторін.
І за, ці, за вечір таку частинку вишила. Ось. Ось така красота у мене виходить. А цей набір, який я відшиваю, у мене тут такий творчий безпорядок. Тут у мене е, тут лежить ноутбук. Ось, кого вже треба сховати, бо Wi-Fi немає. Зараз його сховаю, щоб він тут мені не заважав. Ось лежить згорточок моєї роботи. І знаєте, тут коричневі відтінки, тут коричневі відтінки. Боже, я сама, сама собі дивую, як я витримую, як я ці коричневі відтінки <laughs> відшиваю, тому що я не любитель таких відтінків. Я люблю яскраві відтінки і, е, як сказати, різнокольорову таку гамму, да, е, таку цвітотерапію, скажу так. Е, тому <laughs> мені дивно, що я від одних коричневих до других коричневих переходжу. Но робота є робота, мусимо її зробити, відшити, щоб було на Новий рік у нас стояла красота, щоб додавалися до мого, до моєї новорічної композиції паровозика там далі і так далі, ялинки, Діда Мороза, Снігурки. Добавилися ще санчата новорічні. Ми їх обов'язково вишиємо до Нового року. В принципі, це все, що я хотіла показати. Таке коротесеньке сьогодні відео. Але це все, що я хотіла показати, вам розказати, що я розпочала новий процес. Щоб ви у мене були знали, що я вже вишиваю трошечки новий процес розпочала. Я думаю, що він відшиється швидко. В принципі, тут той олень невеличкий і ряди не, не такі вже і довгі. Я буду ділити ось оцю частинку вишию до полоски, потім ось цю тут цієї, тут. Мені так буде просто швидше відшиватися, я так собі думаю, коли я поділю. Бо коли буду повними рядами, то мені буде довго вишиватися, тому що треба в одну сторону вишити і знову ж той самий рядок з другої сторони вишити, бо я так вишиваю. Тому я поділю її трішечки, цю роботу. Ось така красота у мене буде. І ще раз покажу дідуся Мороза. Це йде як схема Діда Мороза. Ось дідусь сам Мороз.
Фігурка інтер'єрна новорічна. Ось така красота. Що ж, ну і будемо далі прикуплювати щось новеньке, якісь нові, е, якісь нові заготовочки новорічні. Я все прагну, щоб мені відшити е, багато новорічних іграшок, бо я хочу, щоб моя ялинка була вся в моїх роботах, вся у новорічних іграшках. Ось так, дівчатка і хлопчики. Всім дякую за увагу, всім па-па! Слава Україні! З вами була Наталя Д.